Привіт, друзі-городники! Ви коли-небудь викопували ідеальну на вигляд картоплину, а вона вся пронизана ходами, наче швейцарський сир. Знайома ситуація? Це робота дротяника, ненажерливого шкідника, який може звести на нівець всю вашу працю. Багато хто бореться з ним роками, ллє хімію, перебирає народні методи, але він повертається знову і знову. А що, якщо я скажу вам, що існує спосіб позбутися його назавжди? І для цього не потрібні дорогі препарати. Головний секрет криється в правильних діях із землею взимку. Так, саме тоді, коли город спить. У цьому відео я розкрию повний план зимових робіт, який змусить дротяника пошкодувати, що він оселився на вашій ділянці. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, як одна проста дія може змінити все. Перш ніж перейти до методів боротьби, давайте познайомимося з ворогом в обличчя. Хто такий цей дротяник? Насправді це не доросла комаха, а личинка жука-ковалика. Виглядає вона як маленький, твердий жовто-коричневий черв'ячок, схожий на шматочок дроту, звідси і назва. Небезпека полягає в тому, що ця личинка живе в землі від трьох до п'яти років, перш ніж перетворитися на жука. Увесь цей час вона активно харчується, і в її меню входить найцінніше – коріння рослин, бульби картоплі, морква, буряк. Вона просто прогризає в них ходи, роблячи врожай непридатним для зберігання і споживання. Жуки-ковалики відкладають яйця в ґрунті, особливо полюбляючи зарослі пирієм ділянки та кислі ґрунти. Тобто, якщо ви роками не можете вивести дротяника, проблема може бути не в шкіднику, а в умовах, які ви несвідомо для нього створили. Розуміння його життєвого циклу і вподобань – це вже половина перемоги. Отже, почнемо з головної зброї проти дротяника в холодну пору року – це мороз. Личинки дротяника хоч і витривалі, але мають свою ахіллесову п'яту. Вони не переносять сильного промерзання ґрунту. Взимку вони намагаються заглибитися в землю, іноді на глибину до шістдесяти сантиметрів, щоб уникнути загибелі. Наше завдання – не дати їм цього зробити. Тому перше і найважливіше правило осінньо-зимових робіт – це глибоке перекопування городу перед самими заморозками. Не просто скопати, а перевернути пласти землі. Коли ви це робите, ви піднімаєте личинок, їхні лялечки та яйця з глибини на поверхню. Вони опиняються беззахисними перед морозом, вітром та птахами, які з радістю допоможуть вам у боротьбі. Важливо не розбивати грудки землі. Чим більшими будуть брили, тим краще ґрунт промерзне, створюючи смертельну пастку для шкідників. Це найпростіший, найдешевший і один з найефективніших методів, яким, на жаль, багато хто нехтує.
Давайте детальніше розберемося в механізмі знищення морозом. Чому ж перевертання землі настільки ефективне? Коли личинка дротяника опиняється на поверхні або у верхніх шарах ґрунту, вона стикається з різкими перепадами температур. Вночі мороз, вдень можливе потепління. Такі коливання є для неї величезним стресом. Але головний удар завдає сам лід. Вода, що міститься в тілі личинки, при замерзанні перетворюється на кристалики льоду. Ці кристалики буквально розривають її ніжні внутрішні тканини зсередини. Це фізичне знищення, від якого у неї немає шансів врятуватися. Навіть якщо морози не дуже сильні, скажімо, мінус п'ять чи мінус сім градусів, цього вже достатньо, щоб завдати непоправної шкоди більшості личинок, що опинилися на поверхні. Тому не бійтеся копати город пізно восени, навіть коли вже були перші заморозки. Чим ближче до стабільного холоду ви це зробите, тим менше у шкідників буде часу, щоб знову сховатися на безпечну глибину. Це справжня зимова війна на вашому городі, де мороз – ваш головний генерал. Другий ключовий фактор, який обожнює дротяник, це кислий ґрунт. Якщо на вашій ділянці буяє хвощ, подорожник, кінський щавель – це вірна ознака того, що у вас підвищена кислотність. А для дротяника це справжній рай. Він не просто любить такий ґрунт, він у ньому значно краще розвивається і розмножується. Отже, наше друге стратегічне завдання – змінити умови, зробивши їх нестерпними для шкідника. Нам потрібно розкислити ґрунт, і осінь та зима – ідеальний час для цього. Найпопулярніший і найдоступніший спосіб – це вапнування. Можна використовувати гашене вапно або вапнякове борошно. Його розсипають по поверхні землі після перекопування з розрахунку приблизно від трьохсот до п'ятисот грамів на квадратний метр, залежно від рівня кислотності. Вапно поступово проникатиме в ґрунт разом з талими водами навесні, нормалізуючи рівень пе аш. Це не тільки вдарить по дротянику, але й значно покращить структуру ґрунту та доступність поживних речовин для майбутніх рослин. Це подвійний удар по проблемі. Розглянемо альтернативу вапну – доломітове борошно. Багато досвідчених городників віддають перевагу саме йому, і на це є вагомі причини. Доломітове борошно діє м'якше, ніж вапно, тому ризик переборщити і занадто залужнити ґрунт значно менший, але його головна перевага в іншому. Окрім кальцію, який і відповідає за розкислення, доломітове борошно містить велику кількість магнію. А магній – це життєво важливий елемент для рослин, особливо для картоплі.
Він входить до складу хлорофілу і бере участь у фотосинтезі. Тобто, вносячи доломітове борошно восени, ви не тільки створюєте несприятливі умови для дротяника, але й збагачуєте землю магнієм на весь наступний сезон. Це призводить до підвищення врожайності та покращення смакових якостей бульби. Норми внесення схожі на вапно – близько трьохсот-п'ятисот грамів на квадратний метр. Його так само розсипають по поверхні перекопаної землі, щоб воно поступово розчинялося під дією опадів. Це інвестиція в здоров'я вашого городу на роки вперед. Існує і народний метод розкислення – використання деревної золи або попелу. Це чудовий засіб, але з ним потрібно бути обережнішим і розуміти його особливості. По-перше, попіл діє значно слабше, ніж вапно чи доломітове борошно. Щоб досягти такого ж ефекту розкислення, його потрібно вносити в рази більше – до одного-півтора кілограма на квадратний метр. Це не завжди реалістично для великих ділянок. По-друге, попіл – це не тільки кальцій, а й цілий комплекс мікроелементів, в першу чергу калій та фосфор. Це робить його чудовим добривом. Проте, якщо вносити його у великих кількостях для розкислення, можна створити надлишок цих елементів, що теж не є добре для балансу ґрунту. Тому попіл ідеально підходить для локального застосування, наприклад, при посадці картоплі додавати по жмені в кожну лунку. А для загального осіннього розкислення ділянки краще все ж таки віддати перевагу вапну або доломітовому борошну. Хоча, якщо у вас є доступ до великої кількості попелу, наприклад, від опалення будинку, то це буде екологічний і безкоштовний спосіб покращити ваш ґрунт. Переходимо до третього кроку нашої зимової стратегії – голодної дієти для дротяника. Що є його улюбленою їжею, окрім наших овочів? Це коріння бур'янів, особливо одного – пирію повзучого. Пирій – це справжній інкубатор для дротяника. Його густе розгалужене коріння створює ідеальне середовище для життя та розмноження личинок. Якщо ваша ділянка заросла пирієм, то позбутися дротяника буде практично неможливо, скільки б ви не копали і не вапнували. Тому боротьба з пирієм – це невід'ємна частина боротьби з дротяником. Восени під час перекопування необхідно максимально ретельно вибирати всі кореневища пирію з землі. Не лінуйтеся, кожен залишений шматочок кореня навесні дасть нову рослину і стане притулком для шкідника. Це марудна робота, але вона того варта. Позбавивши дротяника його основного джерела їжі та укриття, ви змусите його голодувати і шукати інше місце для життя, або просто загинути. Чистий від пирію город – це запорука успіху.
Давайте заглибимося в цей зв'язок між пирієм і дротяником. Чому саме цей бур'ян такий привабливий для нього? Справа в тому, що коренева система пирію створює щільний дерен у верхньому шарі ґрунту. Цей дерен, по-перше, є стабільним джерелом їжі протягом усього сезону. По-друге, він захищає личинок від пересихання влітку і від невеликих заморозків восени. Це справжній затишний будинок. Крім того, самки жука-ковалика інстинктивно шукають такі зарослі місця для відкладання яєць, бо вони гарантують виживання потомства. Тому, коли ми роками вирощуємо картоплю на одному місці і між рядами постійно пробивається пирій, ми фактично створюємо ідеальну ферму для розведення дротяника. Саме тому так важлива сівозміна і ретельне очищення ділянки. Залишаючи пирій на зиму, ви даєте шкіднику не тільки їжу, але й надійний притулок, де він спокійно перезимує, щоб навесні з новими силами взятися за ваш майбутній врожай. Це справжній симбіоз, який нам потрібно зруйнувати. Наступний крок – це біологічна зброя. Після того, як ми перекопали город і внесли розкислювачі, ми можемо посіяти спеціальні рослини – сидерати. І найкращим сидератом проти дротяника є гірчиця біла. Чим же вона така особлива? По-перше, її коріння виділяє в ґрунт специфічні ефірні олії та сполуки сірки, які є токсичними для дротяника та інших ґрунтових шкідників, наприклад, нематод. Вони буквально відлякують і пригнічують його. По-друге, гірчиця дуже швидко росте, навіть у прохолодну осінню погоду. Вона встигає наростити зелену масу до настання сильних морозів. Ця зелена маса створює щільний килим, який не дає рости бур'янам, тому ж пирію. Взимку ця маса замерзає і слугує чудовим органічним добривом, яке збагачує ґрунт і покращує його структуру. Сіяти гірчицю можна навіть після збору пізнього врожаю, у вересні чи на початку жовтня. Вона встигне виконати свою роботу до зими. Це елегантний і екологічний спосіб одночасно і оздоровити землю, і вдарити по шкіднику. Як саме працює гірчиця? Її ефективність полягає в біофумігації. Це процес, при якому рослини виділяють леткі хімічні сполуки, що пригнічують патогени та шкідників. У випадку з гірчицею та іншими хрестоцвітами ключову роль відіграють глюкозинолати. Це органічні сполуки, що містять сірку. Коли коренева система рослини або її зелена маса розкладається в ґрунті, ці глюкозинолати під дією ферментів перетворюються на ізотіоціанати. Це ті самі речовини, які надають гірчиці та хріну їх гострий смак і запах. Але для дротяника та інших мешканців ґрунту ці речовини є токсичними. Вони порушують їхні життєві процеси, відлякують їх від ділянки, а при високій концентрації можуть навіть призвести до загибелі. Тобто, висіваючи гірчицю, ви, по суті, проводите природну дезінфекцію ґрунту. Ефект буде сильнішим, якщо зелену масу гірчиці перед самими морозами злегка загорнути в ґрунт. Тоді процес розкладання і виділення токсичних речовин буде відбуватися безпосередньо в зоні проживання шкідника. Окрім гірчиці, є й інші сидерати, які добре себе зарекомендували в боротьбі з дротяником, наприклад, олійна редька. Вона належить до тієї ж родини хрестоцвітих, що й гірчиця, і має схожий механізм дії, виділяючи речовини, неприємні для шкідника. Але у редьки є додаткова перевага – її потужний стрижневий корінь, який проникає глибоко в землю, добре її розпушуючи і покращуючи структуру. Ще один чудовий варіант – фацелія. Хоча вона і не має такого яскраво вираженого відлякуючого ефекту, як хрестоцвіті, вона є чудовим медоносом, швидко росте і робить ґрунт пухким і родючим. Її можна сіяти в суміші з гірчицею. Також варто згадати бобові культури – горох, вику, люпин. Вони не стільки відлякують дротяника, скільки збагачують ґрунт азотом, що в цілому робить його здоровішим і менш привабливим для шкідників, які полюбляють виснажені землі. Посів сидератів восени – це інвестиція в здоров'я вашого городу. Ви не просто боретеся зі шкідником, ви створюєте екосистему, в якій йому буде некомфортно жити. Іноді, коли ситуація дуже запущена і дротяника на ділянці надзвичайно багато, одних агротехнічних методів може бути недостатньо. В таких випадках можна вдатися до важкої артилерії, але робити це потрібно з розумом і саме восени. Існують спеціальні ґрунтові інсектициди, призначені для боротьби з ґрунтовими шкідниками. Їх вносять у землю під час осіннього перекопування. Чому саме восени? По-перше, до весняної посадки основна діюча речовина встигне розкластися на безпечні сполуки і не потрапить у ваш врожай. По-друге, восени личинки ще активні і харчуються, тому вони гарантовано контактуватимуть з препаратом. Важливо суворо дотримуватися інструкцій та дозування, зазначених на упаковці. Не варто перевищувати норми в надії на кращий ефект, це може зашкодити мікрофлорі ґрунту. Цей метод варто розглядати як крайній захід, коли інші способи не дали бажаного результату протягом кількох сезонів.
Це швидкий, але не найбільш екологічний спосіб вирішення проблеми. Існує ще один цікавий метод, який знаходиться на межі між агротехнікою та хімією. Це використання аміачних добрив восени, наприклад, аміачної селітри або сульфату амонію. Сам по собі аміак є токсичним для личинок дротяника. Внесення таких добрив у ґрунт створює для них нестерпні умови і змушує або покинути ділянку, або загинути. Водночас це є чудовим підживленням для ґрунту. Азот, що міститься в цих добривах, збережеться в землі до весни і дасть потужний старт вашим майбутнім рослинам. Особливо ефективним вважається внесення аміачної води, але це більш складна процедура, що вимагає спеціального обладнання. А от розсипати гранули сульфату амонію під осіннє перекопування може кожен. Це подвійна користь – і боротьба зі шкідником, і підготовка ґрунту до нового сезону. Головне – не перестаратися з дозами, адже надлишок азоту також може бути шкідливим. Дотримуйтесь рекомендованих норм для осіннього внесення добрив. Всі перераховані методи – це тактичні кроки, але для повної перемоги потрібна довгострокова стратегія, і її основа – це правильна сівозміна. Дротяник особливо сильно розмножується там, де роками вирощують картоплю. Це його улюблена культура. Тому найпростіший спосіб розірвати цей цикл – це змінити місце посадки. Після картоплі на ділянці, де було багато дротяника, наступного року ідеально посадити бобові – горох, квасолю, боби. Дротяник їх практично не чіпає. Більше того, бобові, як ми вже знаємо, збагачують ґрунт азотом, покращуючи його стан. Також він не любить цибулю та часник, які виділяють фітонциди, що його відлякують. Плануючи посадки на кілька років уперед і постійно чергуючи культури, ви не даєте шкіднику можливості створити стабільну популяцію на одному місці. Це фундаментальний закон здорового городу, який працює проти багатьох хвороб і шкідників, не тільки проти дротяника. Подумайте про це вже зараз, плануючи наступний сезон. Не варто забувати і про природних ворогів дротяника. У природі в нього їх чимало. Це, в першу чергу, птахи, шпаки, граки, трясогузки. Вони з задоволенням поїдають личинок, яких ми підняли на поверхню під час осіннього перекопування. Щоб залучити птахів на свою ділянку, можна розвісити годівнички на зиму. Вони звикнуть до вашої території і навесні будуть активно патрулювати її в пошуках їжі. Також личинками дротяника харчуються деякі хижі комахи, наприклад, жужелиці.
Ці великі чорні жуки, яких ми часто бачимо на городі, є нашими друзями. Не варто їх знищувати. Створюючи на ділянці різноманітне середовище, залишаючи куточки з некошеною травою або квітами, ми приваблюємо корисних комах. Чим багатша екосистема вашого городу, тим стабільнішою вона є, і тим менше шансів у будь-якого шкідника розмножитися до катастрофічних масштабів. Природа сама може регулювати свою чисельність, наше завдання – лише трохи їй допомогти. Давайте підсумуємо все в єдиний зимовий план дій. Перший етап – пізня осінь перед стабільними морозами. Проводимо глибоке перекопування городу, перевертаючи пласти землі і не розбиваючи грудки. Максимально ретельно вибираємо коріння пирію та інших багаторічних бур'янів. Другий етап. Одразу після перекопування рівномірно розсипаємо по поверхні ґрунту розкислювач, вапно, доломітове борошно або попіл, дотримуючись рекомендованих доз. Третій етап. Якщо ви вирішили його застосувати, вносимо ґрунтові інсектициди або аміачні добрива. Це робиться також під час перекопування. Четвертий етап, якщо дозволяє погода і час, висіваємо сидерати, найкраще гірчицю. Навіть якщо вона не встигне сильно вирости, вона все одно почне свою роботу. Перший, п'ятий етап, який триває всю зиму, залучення птахів за допомогою годівничок. Дотримуючись цього простого плану, ви завдасте комплексного удару по дротянику з усіх боків. Існує поширений міф, що осіннє перекопування шкодить структурі ґрунту і вбиває корисних мікроорганізмів. Частково це правда, особливо для прихильників органічного землеробства. Однак, коли мова йде про ділянку, сильно заражену дротяником та пирієм, шкода від шкідників буде набагато більшою, ніж від перекопування. У такій ситуації глибока обробка землі є вимушеним, але необхідним заходом. Це як хірургічна операція. Вона травматична, але іноді тільки вона може врятувати пацієнта. Після того, як ви за один-два сезони за допомогою перекопування та інших методів значно зменшите популяцію дротяника, можна буде переходити до більш м'яких методів обробітку ґрунту, таких як плоскоріз або мінімальне рихлення. Але на етапі активної боротьби з багаторічним живучим шкідником перекопування на зиму – це виправданий і надзвичайно ефективний прийом. Не варто боятися його застосовувати, якщо на кону стоїть ваш майбутній врожай.
Ще одна помилка, якою припускаються городники, це використання приманок навесні та влітку, методи з закопуванням шматочків картоплі або моркви на паличках, щоб потім вибрати з них личинок, безумовно працюють. Але це лише спосіб трохи зменшити кількість шкідників, а не вирішити проблему кардинально. Це схоже на те, як вичерпувати воду з дірявого човна склянкою. Ви постійно щось робите, але вода прибуває знову. Дротяник живе в землі роками, і на місце десятка спійманих личинок прийдуть сотні нових, що вилупилися з яєць. Тому боротьба в теплий сезон – це боротьба з наслідками, а наша зимова стратегія – це боротьба з причиною. Ми не просто ловимо окремих особин, ми змінюємо саме середовище їхнього існування, роблячи його непридатним для життя. Ми руйнуємо їхнє укриття, позбавляємо їжі і отруюємо їхній дім. Тільки такий комплексний підхід, спрямований на першопричини, може дати гарантований і довготривалий результат. Важливий аспект – це боротьба не тільки з личинкою, а й з дорослою комахою, жуком-коваликом. Саме він є джерелом проблеми, відкладаючи яйця. Жуки активні наприкінці весни та на початку літа. Вони люблять вологі, затінені місця з густою травою. Тому своєчасне скошування трави по периметру городу, знищення бур'янів не тільки на грядках, а й на межі, значно зменшує кількість місць, придатних для відкладання яєць. Також можна використовувати світлові пастки вночі. Жуки-ковалики, як і багато інших нічних комах, летять на світло. Поставивши біля ділянки ліхтар, а під ним ємність з водою та кількома краплями олії, можна відловити значну кількість дорослих особин, не давши їм розмножитися. Це додатковий захід, який доповнює нашу основну зимову боротьбу і працює на випередження, запобігаючи появі нового покоління шкідників у майбутньому. Давайте поговоримо про терпіння. Боротьба з дротяником – це не спринт, а марафон. Через його багаторічний цикл розвитку, навіть після проведення всіх зимових процедур, навесні ви все ще можете зустрічати окремих личинок. Це ті, що змогли вижити, або ті, що були на великій глибині. Не варто впадати у відчай і думати, що нічого не спрацювало. Ключове слово тут – окремі. Ваше завдання – систематично, рік за роком, застосовувати описані методи, проводити глибоке перекопування щоосені, слідкувати за кислотністю ґрунту, не забувати про сівозміну та сидерати. З кожним роком шкідників буде ставати все менше і менше, і за два-три сезони ви побачите, що проблема практично зникла. Головне – це послідовність і комплексний підхід. Не існує однієї чарівної таблетки. Перемога над дротяником – це результат вашої наполегливої і правильної роботи зі своєю землею.
Наостанок, давайте ще раз закріпимо найголовніше. Дротяник – це не вирок для вашого городу, це просто індикатор того, що з вашим ґрунтом щось не так. Швидше за все, він занадто кислий, зарослий пирієм і роками не бачив глибокої обробки. Шкідник лише скористався цими ідеальними для нього умовами. Тому наша мета – не просто знищити личинок, а оздоровити землю, зробити її пухкою, родючою, з нейтральним рівнем кислотності, вільною від багаторічних бур'янів. У такому здоровому ґрунті дротянику буде просто некомфортно. Він сам піде з вашої ділянки в пошуках кращих умов. Всі методи, про які ми говорили сьогодні – перекопування, вапнування, сидерати – спрямовані саме на це. Ви не просто боретеся зі шкідником, ви лікуєте свою землю. І вдячністю за це буде не тільки відсутність дротяника, а й щедрий, здоровий і смачний врожай. Це і є головний секрет успішного городництва. Ось так, друзі, виявляється, зима – це не мертвий сезон для городника, а час для стратегічної перемоги над одним з найлютіших ворогів врожаю. Ми розібрали повний арсенал методів – від простого, але надзвичайно дієвого перекопування, яке виставляє шкідника на мороз, до зміни хімічного складу ґрунту через вапнування та посіву рослин-захисників, таких як гірчиця. Головний висновок, який ми можемо зробити – не варто чекати весни, щоб почати боротьбу. Найефективніші удари по дротянику наносяться саме тоді, коли він вразливий і не чекає атаки. Перестаньте його годувати, створюючи ідеальні умови. Натомість перетворіть свій город на ворожу для нього територію. І тоді ви назавжди забудете про діряву картоплю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше секретів успішного городництва. І ставте лайк, якщо дізналися щось нове. А тепер питання до вас. Який з цих методів ви спробуєте застосувати вже цієї осені? Або, можливо, у вас є свій перевірений спосіб боротьби з дротяником. Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обговоримо.